Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні ми знімаємо відеогляд на японський міні-трактор KUBOTA K L сорок шість з кабіною з останнього приходу. Обіцяли, показуємо, розповідаємо. Почнемо, напевно, що з кабіни, оскільки е, цей тракторець е, відрізняється і вирізняється з-поміж інших тих, що він є досить потужний і він має гарну заводську кабіну. Я звертаю вашу увагу, трактор дві тисячі п'ятого року випуску, і в цих тракторцях, бачите, вже от ззовні немає ніякої розділки на самій кабіні, тому що от якщо в старіших тракторах желках у нас тут прямо на дверці тут є перегородка, то в цих тракторах повністю панорамна кабіна, велика, виглядає гарно і, звичайно, що в ній дуже-дуже багато місця. Що стосується стану самого трактора, стан наближений до ідеалу, дуже мало напрацювань на тракторці, все гарно, чітко. Трактор у нас має кондиціонер, трактор у нас має опалення. У нас е, працює трактор на напівавтоматичному U-Shift з трьома діапазонами. У нас є блок керування ґрунтофрезою, він вже повністю на кнопках. Ось три найбільших кнопки — це на примусовий циліндр, вони, ну, в такому собі стані, тому що вони найбільше натискалися, але це не є якоюсь там проблемою, воно все працює. Далі у нас стоїть вже стандартна для KUBOTA K L ось така цікава панель приладів. Підключення передка відбувається також через кнопку ось тут. Трактор, звичайно, що має реверс. Сам важіль реверсу у нас стандартно знаходиться під кермом. Зверху у нас в кабіні є блок керування опаленням та кондиціонером. Так, кондиціонер вмикається, тут перемикається на подачу теплого чи холодного повітря. Тут у нас є різноманітні кнопки, які вмикають дворник, двірник, перепрошую, вмикають світло додаткове, праве, ліве. І, звичайно, що е, сама вже магнітола. Магнітола стоїть наша, тому що рідна не дожила. Е, прикольно ще є те, що у нас кермо регулюється по вильоту. Що стосується місця, то я зі зростом сто вісімдесят три ще маю дуже великий запас і в ширину, і в висоту. Давайте подивимося на панель приладів. Ось так вона виглядає. Сьогодні у нас у Львові добрий-добрий мороз. Зараз подивимося на холодний пуск цього трактора. З пів оберту. З пів оберту. Е, хочу сказати, що е, також у нас стандартно вже для Куботи тут виведений вал відбору потужності. чотири швидкості вперед, одна швидкість назад. І давайте трошки від'їдемо і розглянемо трактор ближче, але звідси потрібно нам виїхати.
Я не знаю, чи вам передає звук, сам звук в кабіні, але ну, дуже тихенько їхати. Кабіна герметична, дуже-дуже комфортно. Що стосується самого U-Shift, ви знаєте, що ми можемо ним керувати без вже витиску педалі зчеплення. Трактор сам розуміє, що ви хочете зробити. Спробуємо нижчий діапазон. Те, що нам треба. Йдемо на двір. Двигун в цього трактора є чотирьохциліндровий, який видає потужність сорок шість кінських сил. Відповідно, назва називається ка ель сорок шість. У нас є також приставка High Speed. Це означає, що в тракторі є швидкісна коробка. Максимальна швидкість цього трактора буде близько двадцяти трьох кілометрів за годину. По вазі вага цього трактора складає близько двох тонн, там тисяча дев'ятсот орієнтовно кілограм. Колія сто двадцять сантиметрів. І давайте поговоримо про е, саму резину. Вона рідна, бріджстоунівська, і передня, і задня. Задня в чудовому стані, гарно збереглась. Її розмір тринадцять і шість на двадцять вісім. Передня трошки в гіршому стані, але ще поїздити можна. Її розмір вісім і три на двадцять. Позаду у нас стоїть трьохточкова навіска з боковим нівеліром. Блок управління ви вже ним бачили. Ця навіска витримує орієнтовно шістсот п'ятдесят кілограм. Я думаю, півтони взагалі безпроблемно, шістсот п'ятдесят – це максимальне навантаження. Ну і вал відбору потужності шестишліцевий, тут також, в принципі, все стандартно. Що стосується вартості, вартість такого трактора ми вже озвучували вісімнадцять п'ятсот. Ми на нього дамо гарантію, на нього є документи, само собою. Ви будете першим власником в Україні. Передній привід у нас підключається механічно, і у нас є функція оберту на місці. Хочу зауважити, що тракторець є вже повністю обслужений. Промерзло. О. Хочу зауважити, що тракторець є вже повністю обслужений. В ньому замінені всі фільтри, рідини. Трактор не димить, не сапунить. Все як має бути, коли ти продаєш таку дорогу річ. На жаль, цей тракторець до нас приїхав без заводської ґрунтофрези. Ми його можемо докомплектувати ґрунтофрезою два метри. Вона у нас є, куботівська, також в гарному стані. А це вже все буде за домовленістю з клієнтом. Тому, друзі, потестувати цей трактор ви можете на нашому майданчику у місті Львів, кільцева дорога Сокільники. Запрошуємо вас на тест-драйв. У нас зараз величезний вибір по японських міні-тракторах і по китайських також, навісне, все є в наявності.
І також наш майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, там також величезний вибір тракторців, кому куди зручніше і ближче, можете приїхати і до нас, і в Тернопіль. Будемо раді допомогти вам в придбанні і для того, щоб вибрати, підібрати техніку під ваші потреби і ваш гаманець. Велике прохання підписатися на наш YouTube канал, хто ще цього не зробив, для того, щоб в майбутньому не пропускати відеооглядів. Можливо, якийсь з наших тракторів стане вашим новим помічником. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.